Настав час чергової серії з моєї улюбленої рубрики «ПК за 100К». А це означає, що? Правильно, сьогодні я знову спробую вичавити максимум продуктивності з кожної чесно заробленої копійки. Чи вийде? Ну це вже побачимо наприкінці відео. Тож не скупіться на лайки, підписуйтесь, а хто вже давно зі мною, не забудьте залишити коментар для підтримки. Це реально мотивує. Якщо ви тут уперше і вже готуєте 100 тисяч гривень з шкарпетки, спокійно. Тут не буде компа за 100 тисяч. Для новачків у рубриці буде посилання на перше відео, де я все пояснюю по полицям. Десь отам зверху з'явиться підсказка. Минулий ПК мені вдалося продати за 44 тисячі гривень, тож сьогодні в нас солідний бюджет. Отже, переходимо до найнуднішої частини – переліку комплектуючих. Процесор. Сьогодні в нас уперше за роки у гостях Intel. Мій вибір впав на i5 14600KF. Хотів замовити на Аліку, але ціна там була така сама, як і на нашому рідненькому OLX. Тож нехай наші продавці теж щось зароблять. 14 ядер, 20 потоків, 6 потужних та 8 економних, кеш L3 24 МБ, ТДП 125 Вт, ціна з доставкою 6950 гривень. Для такого каменя треба й відповідна дошка MSI Pro Z790P Wi-Fi, ATX формат, 16 фаз живлення, великий радіатор, живлення 2 по 8 пін, 4 слоти під ОЗУ, 4 під NVMe, Wi-Fi та Bluetooth у подарунок. Ціна 5900 гривень. Замовляв на Amazon через знайомого, тому чеку не буде. Охолодження процесора Thermalright PA120 Black, двохсекційна башта на два 120 мм кульки. Висота 157 мм, має 6 теплових трубок, вартість 48,5 доларів або майже 2000 гривень на момент покупки. Оперативна пам'ять в котрий раз DDR5 Crucial Pro з частотою 6000. Простенька бюджетна пам'ять 32 ГБ. Також поглядав на неї на Аліку, але в нас на OLX знову ж та сама ціна, тому замовив тут. Ціна 3000 гривень, з доставкою через Укрпошту вийшло 3050. SSD новенький на 512 ГБ Western Digital SN770M, PCIe 4, швидкість читання 5150, швидкість запису 4900 МБ в секунду. Дещо обрубаний, але нам головна ціна, а не розмір. Придбав по місцю за 2600 гривень. Блок живлення Corsair CX650. Абсолютно новенький, з бронзовим сертифікатом. Шкода, звичайно, що не модульний, але в нашому випадку ціна усьому голова. Придбаний на OLX за 2040 гривень з доставкою. Відеокарта RX 7800 XT від Gigabyte. Була придбана новою ще в лютому місяці і лежала, чекаючи свого часу. Взагалі придбана моїм товаришем для ігор в 4К, але для цього розширення і високогерцового монітора її йому здалося мало, тому він продав мені за 20 тисяч гривень. На OLX зараз можна знайти і по 17, але це БВ в невідомому стані і без трьохрічної гарантії. Отже, карта на 16 ГБ DDR6 пам'яті, шина в 256 біт.
Радіатор 2,5 слоти на 3 вентилятори, розміри 302 на 130 на 56 мм. І остання деталь нашої збірки, про яку хочеться поговорити більше, це корпус. Адже це справжній раритет 2016 року випуску. І саме головне, що він абсолютно новий, у попереднього власника далі розпакування діло з ним не дійшло. Так от, це Corsair 460X, топ кінця 2010-х років. В коробці у нас навіть збереглася вся макулатура разом з квитанцією про покупку. Корпус ATX формату має дві скляні панелі, фронтальну та бокову. Загалом конструкція класична, єдине нестандартне рішення – це пластиковий кожух для БЖ з можливістю демонтажу. Корпус оснащено трьома 120-мм вертушками з неадресною RGB підсвіткою. Якість виготовлення та матеріалів на висоті, отвори для кабелів з заглушками. Коротше кажучи, крутезна покупка за 2550 гривень з доставкою. І оскільки у нас тільки три кульки на вдування, а в мене завалявся один корсаровський кулер від водянки, то він якраз піде у цю збірку четвертим і допоможе організувати циркулювання повітря в сьогоднішній збірці. Настав час порахувати витрати. Отже, обійшовся мені цей ПК в 45 тисяч 90 гривень. Ну як вам? Напишіть в коментарях, доки я збиратиму його докупи.
You wanna cruise, just another cruise. You wanna cruise, just another cruise. How I wish that I could catch the time and drive another mile. Wanna seize our every highway pattern from the sky. You wanna cruise.
You wanna cruise? Just another cruise. You wanna cruise? Just another cruise.
Ось такий красунчик вийшов. Не знаю, як вам буде здаватися на відео, але вживу він виглядає просто бомбезно. Переходимо до тестів. Перший по традиції Furmark плюс AIDA 64. Тест на стабільність роботи та перегрів. За 20 хвилин тесту ми отримали такі температури. Процесор 87-88 градусів, відеокарта чіп 62, хотспот 82 та пам'ять 70 градусів. І, як на мене, достойний результат, враховуючи температуру плюс 25 в кімнаті та один кулер на видув. Тепер поглянемо, на що він здатен в іграх. Тести проводилися в роздільній здатності UVQHD або ж 3440 на 1440 пікселів. Моніторинг за допомогою FPS Monitor. Запис геймплею за допомогою AMD Adrenalin Software, тобто з невеликою втратою в продуктивності. Stalker 2. Налаштування Ultra, AMD FSR 3.1 увімкнено на якість. 115-120 FPS з абсолютно плавним геймплеєм. Cyberpunk 2077 тестувався з двома конфігураціями налаштувань. В обох випадках налаштування Ultra, AMD FSR 3.1 в положенні якість. Плюс в одній конфігурації додатково включене трасування променів на середніх налаштуваннях. Отже, без променів ми отримали 150-160 FPS, з променями 40-50. В обох випадках геймплей нормальний, без фрізів.
Індіана Джонс тестувався аналогічно попередній грі з трасуванням променів та без. В обох варіантах налаштування ультра, без променів 45-50 FPS, грати можна, але картинка неприємна для очей. Без 150-170 FPS з комфортним плавним геймплеєм. Оскільки він не потоваришував з FPS Monitor, довелося скористатися вбудованим оверлеєм. PUBG. Налаштування ультра 110-115 FPS з рідкісними просадками до 60, в основному в приміщеннях. Загалом геймплей нормальний. World of Tanks. Налаштування ультра 160-180 FPS, залежно від карти. І остання гра Fortnite. Налаштування ультра 120-130 FPS з рідкісними просадками до 100. Мені здається, вийшов крутий апарат. І вигляд, і продуктивність на рівні. Стриманий дизайн та мінімум ілюмінації. Усе як я люблю. А ви свою оцінку дайте в коментарях. Тож на цьому слові бувайте здорові та зустрінемося в наступних відео.